І 27 серпня так само ворог продовжив свій тероризм. У Києві було за ніч 4 тривоги, але я так втомилася минулої ночі, що намагалася спати, навіть не зважаючи на підвищену небезпеку. Але коли вранці полетіли кинджали і крилаті ракети, то прийшлося вставати і йти в укриття. А потім вже, коли дорозвідка, прийшла додому і знову спати. І, на жаль, корм для котів набрати не встигла. Ми з Алісою спимо цілий день сьогодні. Ніяк не можемо прийти до тями після цієї жахливої атаки вчора і сьогодні поспіль. Це якесь божевілля. Коли це все припиниться? Коли вже агресор отримає по заслугах? Коли вже це все перестане бути безкарним? Це знущання просто над людьми. Цей геноцид на очах всього світу. Люди.
Ось я нарешті Fragrance висаджую в більший горщик. В мене пересадка йде. Тут різна кора, вугілля, сераміс. Сподіваюся, що мені вистачить
На балконі Аліса.
кори.
Да. На балконі. Мої хороші. Вася на балконі. Да, Вася? Вася. Васюня. Мої улюблені котики. Вася. Ну навіщо ти туди лізеш, а? Щоб я хвилювалася за тебе. Ну що це таке? Тобі подобається? Я зараз буду тут все поливати, бо все горить. Неможливо, за цими ракетними атаками не встигаю нічого. Сохнуть ці квіти. Вася! І все одно він сюди лізе і буде лізти. Нічого ти не зробиш. Вася, вилазь. Вже знайшов собі місце. В чорнобривцях. Да, Вася?
Вася в чорнобривцях. Аліса собі, як примірна дівчинка, лежить на стульчику і нікуди не лізе, хоча вона теж може. Це так, да, вона це вміє шкодку поробити, але ж зараз вона не робить шкодку. І тут все горить. Тільки вчора полила. А там Вася. А там Вася. Я за нього хвилююся постійно, щоб він не випав. Ось що в мене виходить. Трохи великої кори. Її кора теж сюди вся вмістилася. Сераміс. Мох спочатку не хотіла класти, але потім вирішила, що отак от поближче до стінок горщика небагато моху буде добре. І зараз буду зверху все це закладувати корою. А тут я поклала три камінці, щоб корінчики росли у горщик. Тут коротенькі такі корінці, щоб вони росли у горщик. Бо якщо їх чимось не придавити, то вони будуть рости отак уверх. Ну ось і все. Кінцевий результат посадки. Але все одно вона трохи завалюється. І в старому горщику вона теж була в мене прив'язана. Так що я думаю, може і тут зараз її закріплю отак, щоб вона не завалювалася. І заодно ці корінці не будуть вилазити. Бо так вони вилазять більше, ніж коли вона прив'язана. І оці корінці, які були повітряні, теж я їх запустила у горщик. Тому так. І ще моя така проблема. Так, зараз покажу. Моя проблема набивати дуже корою. Треба робити так, щоб були якісь повітряні кармани в горщику. А в мене це моя така, мій недолік, так скажем, що я так стараюся, набиваю, набиваю, а потім виявляється, що в мене дуже воно набите. Це не треба робити, треба, щоб там повітря курсувало вільно.
поміж частинками кори. Ось так.
Ще й з цього боку
Зараз прив'яжу трошки камінчиками, бо тут теж коротенький корінець, який хоче рости мимо горщика. І зробила підв'язку ось таку. Ось така посадка в мене вийшла. Сподіваюся, що в цій посадці рослині буде добре. Зараз все тут приберу, що наробила. І піду в душ, а поливати буду вже ввечері. Там 3 горщика залишилося. Я позавчора всі полила орхідеї, тільки залишилося 3 горщика, бо там коріння, у двох коріння ще не просохше, а ця була на пересадці, чекала пересадки. От я всі 3 їх разом з цією і буду поливати ввечері. Світло. На жаль, поки що таке кашпо. Кращого не знайшла, вона жовта. Я завжди підбираю кашпо під колір квітки, але ж в мене не знайшлося. Треба десь, не знаю, щось видумувати. Буде поки що так. От червоні в мене стоять у червоних кашпо, а жовтого такого немає. Ось мій садочок. Вже відцвітає Будда, на жаль, навіть відсушує гілочки. Ось такі в нас справи в нашому орхосадочку. І може комусь це здасться дивним, але я чомусь полюбила холодну картоплю. Холодна варена картопля влітку – це дуже смачно. Можна як з рибкою, а можна і з кефіром, а можна і з салатиком.
Кусяєм, кусяєм. Хто скоріше з'їсть? Аліса или Вася? Аліса. Ось бачите, як вони добре їдять. Вася ще долиськує. Вася, ти вже з'їв? Ох, молодці. Пусті чисті мисочки. Все з'їли, молодці.